Мені як геймеру не давав спокій один баг в ігровій індустрії. А саме те, що пройшло мільярди, мільйонних, трильйонних років. А бойова система Jedi Academy... <clears throat> Ні, не так. А генікум бойова система Jedi Academy в жодній грі таки не була перебита, перевершена, повторена. <clears throat> Ну, обирайте, що хочете. Для мене особисто це ігра, де приваблива, гаряча бойова система. Ну і в цій грі ви граєте за Кайло Рена. Ну, той чел, який був вчителем Jedi Academy, але тут він не вчитель, а головний персонаж. Ну і мені запам'яталося, що тут можна стати поганим, можна стати на темну сторону. Ну і да, не переймайтесь, мій основний формат вельми потужно силі. Стратежки далі будуть виходити в тій самій інтенсивності. І як політолог. Угу. Але сьогодні я пропоную пройтись по таким критеріям даного ремейку. Генікум 2000-х років, бойова система Jedi Academy. Наскільки в ремейк воно відповідає тій самій оригінальній. Чи я вже це говорив? Окрім цього, графіка, сеттінг. Чи гра відчувається так само, чи вона не втратила свій стиль, чи залишилось взагалі ще щось в цьому ремейку, окрім ностальгії, як причина поіграти в це. Тому щоб ви не витрачали свій час, я зараз цим і займусь. Ну і да, ми ще подивимося з точки зору шутера, яка це гра. Ну а ремейк це чи рефейк? Це ми зараз з вами побачимо. Давно дивні в давніх причасах, коли ще Україна була Київ. Ладно. Угу. Це з оригіналу, так розумію, виходячи з якості. Ну, окей. Давайте на хардянське. Ми ж з вами дадаянське. Угу. Ну, звуки звучать прям по Jedi Академічному. Перший геймплейний вибір. Вибір між main story та сендбоксом, щоб просто навчитися, що куди, до чого і звідки йде. Але хардкор мене застав ще в головному меню. А як вийти в головне меню? Аборт? А. Блін. <clears throat> А? Блять, ой, вже зафайлився на початку. <laughs> Вже не то нажав. Угу. Ну, коротше, треба починати з основ. Головне меню зроблено непогано. Правда, не привично, що там аборт. Це вийти, але окей. Ого. Ого. Ну, графон взагалі cool. Чекай, де мій меч? Що, реально? Бля, це що, апостол чи що? Не. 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 Воу, мені вже подобається.
Відчувається постріл, регдол, ще оцей дим, коли воно попадає. Коротше, в цьому плані все смачно. Реально попадання фіксується смачно. Ей. Добре, хоча б стане є в ігрі. І доволі таки, з таким присмаком регдолу, скажімо так. З фейерверками від вистрілу. Ну, ви зрозуміли, цими хуйнями жовтими іскрами, так. Це виглядає дуже прекрасно. Ахуєнно. Даже краще, ніж просто кров'ю. Тому що, ну, для зоряних війн це реалістичніше, коли не кров, а воно ж випалює, типа, по ідеї, по лору. Ну, кстати, я поки буквально записував це відео, там вже вийшла наступна версія цього ремейку, де вже доступний третій level. Тобто ігра має перспективи, тому я гадаю, трошки критики лише допоможе розрабам стати на світлу сторону розрабів лору зоряних війн. Belt це хпшки? А, belt це броняшка, зрозумів. І екстра броняшка. Бля, ладно. А чого сплюх, якщо в мене full бронь? Якого хуя бронь не работає в ігрі? Як бронь працює? Толку від щита, якщо в мене 2 хп? Це піздець тупа система, це тупо. Це тупо розраби, блядь. Даже якщо так в оригіналі було, це не треба так лишати. Бронь має дефати урон на хп, а не, блядь, ну, з 2 хп нема толку від броні. Тоді який смисл від броні, якщо з 2 хп нема толку від броні? Єбать нахуй вас тут. О, мені цей звук буде снитись. Кста, рош чи хорош? А? Це було потужно. Це було вельми потужно. Тільки не говоріть, що мені тепер треба думати нахуй. В грі, де я просто стріляю бездумно в людей. Ну, крім зеленоротих, вони не люди, вони вроді іншопланетні гуманоїдні створіння. Це не расизм, це просто факт. Мені не в даун. Я не знаю, що я вам сказав, але похоже на Millennium Dawn. Мені одному так? А, стопе. А чо не показує, блядь? Я навгад нажав в всіх старих іграх на Е. О, дай 5, типа. Поняли? Не. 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 А якщо я тут буду стояти? Ау, ну реалістично. Що? Але в ремейку не хватає туторіалсів, те, про що хто не... Ну, коротше, хто не грав оригінал, типу якісь там підсказки, що то там, куди-то, де-то, куди, що піти. Не всі ж такі умні, як я. Угу. А воно тут нажимає. Як я мав поняти, що це текстурка не дефолтна, як, блядь, стіни. От стіни така же хуйня. Як я мав поняти, що це кнопка? Ну як я мав зрозуміти, що це кнопка? Ви серйозно, розраби, блін? Так в оригіналі було? Все одно ви можете адаптувати, блін. Мені сюди? Сюди, Діксон?
Платформер рінг. Чи що? Ой. Не думаю. Ну, червоне. Ну, логічно, що червоне не мало би відкриватись. Це, ну, таке. Бля, по них приємно попадати. Я не знаю, що вони такі великі і по ним так приємно попадати, я не знаю. Я не можу пояснити, на цій грі дуже смачно реєструються вистріли. Типу такі... Вони ніби шиплять ще. Це охуєнно. Цей ефект шипління від лазерного вистрілу кайф. Не по зеленим, а по жирненьким. Не знаю, по жирненьким охуєнно стріляю. Бля. Стріляю на звук язика. Execute order 66. Блять, ладно. I feel the power. На, бачили, який хедшот я не був? А зараз ви на повторі це бачите, як воно пролітає, летить, долітає, дим. Він падає, а Кайло Рен наповнюється темною силою. <laughs> Кайло Рен. <laughs> Бля, я сказав Кайло Рен. <laughs> Блять, я сказав Кайло Рен, ви чули? Не Кайло Рен, а, ну, Кайло, он цей, ну ви зрозуміли. Ну і ще що присутнє в даному ремейку, що я гадаю і має бути в ремейках відповідно до оригіналу, складність. Коли ви граєте на hard, ви не граєте на легко чи на середньо, ви граєте на hard. Тикається. До. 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 Угу. Угу. А, ну, то я ж тут всіх йо... Єба! Мама твоя в порядку, брат. Бля, ау, боляче. Откуда воно випригнуло на... Як Star Maker. О, чим він мене їбанув? Він що, наїбнувся чи уїбався? А, Jedi На, Акемеді. Jedi Academy. Так, кнопка, яка працює, не працює. Кнопка, яка не мала би працювати, не працює. Ага. Так, на цьому ліфті я застряв десь на півгодини, годину, і повторяли все одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Я, звичайно, все це вирізав. Ну, майже все. Воно само. Єба... Да бля...
My master has little tolerance for incompetence, Lieutenant.
One eternity later.
Блять. Да я не наебу, я теряюсь куда, блять! Да ты, да блять. Да еба.
I haven't done it yet. I may do it. If this doesn't work out, probably I will do it. I would almost say definite.
Бля, долбай.
Have mercy. Please, please.
There is no mercy.
Я, блядь, засейвитись хотів і приїбав, а так я його роз'їбав, ви самі все бачили, нахуй, я його роз'їбав, я його випередив, нахуй. Да, сука, скільки в нього хп, блядь, якого хуя, та це реально нечесно, типу, що за хуй? Тут єдиний шанс в голову йому їбати. Блядь, де він упав, ви бачили? Та він не мав так забагуватись, він мав би мене зверху чекати, як хто не зрозумів. Ну я їбу. Ну ще одна спроба і все. Да ну. Та нахуй. А як він вилізає, блядь, Я їб. Ще раз і я виходжу. Да їбать дверима, та ти серйозно, блядь. А що робити тоді? Блядь, це якась їбана головоломка нахуй. Кнопочна. Бля. Ну, катсцена, дивіться, level закінчився, вау. Дивіться, я пройшов, вау. Блять. Аборт. Робимо аборт нахуй. О! Ось і меч. It's time to bleed for you. Execute order 60. Блять, ладно. На! Воу. Оп, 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 оп. А розчленінка буде. А, то буде Блять, як гра. Бля, мене взагалі чути з таким. Ого! Тут є розчленінка. Єбать, можна пополам їх різати. Ого. Пам-парам. Пам-пам-пам-пам-парам. Пам-парам. Дадаяшкінс. Та блять. Я підозрюю, мене взагалі не чути. Here we fucking go. Не. Абсолют. Блять. <clears throat> Аж горло заболіло діло Палпатінуса. Не нахуй. Мама твоя бляшана голова. Єбаю.
Угу. Не. І все, це все, що треба було зробити для щастя. І ці йобані, ну, корпорації ліві, які я засуджую, Make Game Industry Great Again. Так як ми маємо тут дві бойові системи, я буду оцінювати усі обидві. Якщо говорити про шутінг, то він тут непоганий. Якщо про джедайські мечі, вони тут не відповідають оригіналу. Тому 50 на 50. Всі інші елементи, безперечно, роблять гру перспективною, але без цієї основної частини, бойова система джедайських мечів, це ремейк, який втратив оригінальність.